Для допомоги Збройним силам України в Івано-Франківську на Вічевому майдані провели благодійний аукціон. Захід вже вчетверте організував військовослужбовець Михайло Михайлюк на позивний «Бандера». Боєць збирає кошти на потреби 45-го окремого стрілецького батальйону, у якому служить.
Зараз нам дуже потрібно ще 4 нічника. Це не маленька сума, Mavic 3T. На нашому аукціоні є хороші тубуси, є хороші картини, є прапора нашого батальйону. На жаль, вже підписаних прапорів на даний момент немає, бо того разу закінчилися. Ще не можливості, бо дуже сильна напруга на сході, не було можливості їх підписати.
Щоразу долучаються до аукціону і представники Центру освітніх інновацій. Директорка закладу Марія Починок розповідає. Діти та працівники створюють вироби власними руками задля того, щоб підтримати наших захисників і наблизити перемогу над окупантами.
Ляльки-мотанки. Також наші волонтери зробили вервички. Вишивка – це є зірка Марії, це наші викладачі Центру освітніх інновацій. Такий розробили взірець. Колись, коли проважали хлопців на війну, то з молитвою вишивали цю зірку Марії, щоб вона наших хлопців оберігала і вони обов'язково поверталися живими. І ми зараз теж кожному захиснику, коли відправляємо допомогу, обов'язково ангелик і зірка Марії. І цей хлопець завжди почуває себе захищеним і обов'язково повернеться додому живим.
Підтримати воїнів прийшов й голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
Дуже важливо, щоб заходи, які спрямовані на підтримку наших захисників, продовжувалися і збільшилася допомога. В різний спосіб сьогодні волонтерські організації, самі частини волонтерять, ми допомагаємо дронами, ми допомагаємо тим спорядженням, яке ми можемо купити за бюджетні кошти, але не все ти можеш купити саме за кошти бюджету. Є такі видатки, які потрібно постійно, тобто ремонт запчастин, ремонт якогось певного обладнання, те, що купляється за кордоном, тому дуже важливо долучатись до таких волонтерських заходів.
До слова, за виручені з попередніх аукціонів кошти вже вдалося придбати автомобіль, два «Мавіки 3 Про» та один «Мавік 3Т». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».